Там де мацик. Заказали сирої вільхи для копчення, для запаху. Е, Сухий граб треба для опалення, докинули. По старинке. Вигружаємось. Е, Граб отдельно. Е, За окремі гроші. Там далі буде суха вільха, потім покажемо. Хлопці вигружають. Слухаємо звук дров. <coughs> Дрова сушаться у нас рік часу. Просто послухай цей звук. Коли будеш слухати ціну. Диви, дрова. Це дрова, вони так мають звучати. Це грабочок. Він брязкає, він, він брязкає. Чого? Бо він сушений рік часу. Отак. Угу. Давай ну. Звук сирого дерева і паралельно. Ляпай добре, щоб було на весь Корнин чути, як звучать дрова. От вам і різниця, за що гроші беруться. Оце сирі дрова, які ми привозили, а оце сухі, які рік часу. Е, На сімсот гривень дорожче. Чого? Правильно, бо на руках занеслися, на руках винеслися. Але це вже готове рішення. Слухай цей вайб. Просто отакі. Ти, ти взагалі чуєш цей звук? Це просто красота. Красота. А все із-за того людина бере е, сухі дрова, бо постачальник, який був надійним, дав, забив болт. І приходиться платити гроші за ось таке діло. За сухенькі дрова, які ми рік часу сушили. Але це готове рішення. Було б хіровіше, коли б дотягнули до останнього і нема, нема, нема в Рівному сухих дров. Або є, знаю де, сто шістдесят євро два складометра отаких готових сушених дров. Правда, це е, природні сушки під навісами, а е, в, там буде камерна сушка, вони не будуть капець які сухі, але сто шістдесят євро два складометри. вісімдесят євро складометр. Отаке. Кучугура дров. Е, тут тринадцять вільхи і ще було три граба. Отакі вони красивенні, а звучок ти ти що? Просто береш таку звучок, воно, воно легеньке, як пір'єнка, і буде горіти супер-пупер, і ще й ковбасу буде коптить. Йофана бабай. Хоча коптить краще сирою, але там процес, не будемо тайни розкривати всі. Треба і такі, і сякі.